В Німеччині існує дуже багато різновидів е, дитячих садків. Це такі як Offene Konzepz, Natur, Вальдорф, Монтессорі, Вальд, Кірхе і багато інших. В цьому відео моя гостя Марина, яка зараз е, навчається на вихователя на Ausbildung, розповість про садок, е, в якому вона працює з Offene Konzept. А в першому відео Марина ділиться всім своїм шляхом, як вона е, знайшла роботодавця, як почала вчитися на Ausbildung і як взагалі проходить її навчання. Це відео буде цікаве для тих, хто планує працювати в садках, або чиї діти ходять, або будуть ходити до дитсадків, щоб підібрати для дитини правильний дитсадок. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментар, якщо було цікаво.
У мене, я вже казала, на сто сорок вісім дітей, е, е, загалом садочок, сорок вісім – це е, Krippe, яслі, і сто дітей – це має бути Kindergarten.
Мгм.
У нас, в мене в Kindergarten і це offene Konzept, відкрита концепція, тобто діти, можливо, ти чула, е, можуть, немає таких, як то Festgruppen, вони можуть обирати е, локацію, де їм е, більше подобається.
Мгм. Мгм. Так, так. Мгм. Мгм.
Ось, ну, ми зараз е, відкри... з сьо- з першого липня двадцять четвертого року ми відкрилися, тобто ще, як, як я вважаю, ще трошечки становлення відбувається, тому що діти постійно приходять, нові діти, постійно цей Eingewöhnung процес, тобто е, нові також колеги постійно приходять, тому немає такої, знаєш, якогось ось сталого процесу, щоб я е, могла сказати, що мені там сильно подобається, не подобається.
Мгм. Мгм.
Що можу зі свого досвіду сказати, що е, ось у нас зараз дуже часто проводить мій Träger також у нас ці є як е, м, Weit- не, не Weiterbildung, це Konzeptionstage, тобто якісь, е, якісь е, навчання ко- з коучингами, це все дуже, як то кажуть, це дуже корисно, дуже цікаво я знаходжу.
Weiterbildung? Мгм. Мгм.
І, в принципі, я спілкувалася зі своєю колегою, яка вона працювала в Städtische Kindergarten, тобто в міському садочку, то вона каже, що е, там не було такої кількості ось цих ось навчань і таких пропозицій, тобто приватний Träger пропонує трошки більше.
Мгм. Мгм.
Ще хочу що додати, що я чомусь е, на початках вважала, що приватний Träger пла- платить більше, ніж е, держава, але це не так.
Мгм.
Тобто держава платить більше, так, а з приватним трегером ти вже якось там домовляєшся, але е, в приватного трегера, як, як вони всі кажуть, трошки з персоналом краща ситуація, тобто вони більше набирають людей, ніж е, в державному садочку.
Держава більше.
Не знаю, наскільки це реально правда, мені поки що важко, я ж кажу, за рахунок того, що це ще відкритий концепт, і у нас ще не повна кількість дітей, там да, зараз близько п'ятдесяти, хоча має бути сто, так, і ось п'ятдесят, там, я не знаю, також е, десь приблизно десять вихователів, але не всі мають Vollzeit, тому ось ці, як то кажуть, ставки мені важко ще порахувати і зрозуміти.
Мгм. Мгм. І, ем, а і ти знаєш взагалі за- зарплату, яка у колег? Або тобі казали, яка буде зарплата на
Ой, таке питання, яке мене завжди цікавить, я пит- намагаюся всіх випитати, <laughs> але всі дуже стримано на це відповідають.
Мгм.
Ну, в принципі, як е, я дивилася по нашому, є це ТВьот, тарифна сітка, то якщо ти е, розпочинаєш, то в тебе бруто має бути перший рік, якщо ти в державному, три тисячі п'ятсот, три тисячі п'ятсот.
Мгм. Це за вісім годин?
Так, це Vollzeit, так.
Мгм.
І там поступово воно у тебе підвищується, підвищується. Що в чому при- перевага ось мого Ausbildung у, що, знов таки, як кажуть мої одногрупники, більш такі німе- німці в темі, що я вже закінчу цей Ausbildung, я піду зразу на Stufe два, тобто на другу штуку, на другий рівень зарплатні.
Мгм. Мгм. Мгм.
Е, Я так розумію, що все рівно домовляються. Ось приватний трегер, в якого я працюю, вони там, е, я можу сказати зарплатню, яка була в мене, коли я працювала три місяці, е, за годину вони мені платили, тоді вони сказали, здається, сімнадцять євро, тобто у мене майже три тисячі виходило брутто.
Мгм. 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 Мгм.
Ось, ну якщо це як була якби не кваліфікованим спеціалістом, то, звісно, коли ти кваліфікований, то це е, вища зарплатня. Ну, знов таки, ти ж знаєш, що в кожній землі для кожної професії все рівно воно все трошечки варіює.
У нас, наприклад, немає таких штуф. У нас, ну, наприклад, в моєму садку у всіх зарплата однакова, тільки залежить від, е, якщо ти на випробуваль- випробувальному терміні, то трошки менше, а потім абсолютно у всіх однакова зарплата.
Тут вони не афішують, тут вони, в принципі, я так розумію, все рівно є оцей момент твого досвіду. Тобто, якщо ти трошечки більше, то ти можеш більше, все рівно ти повинен обговорювати.
Угу.
Ось тут це працює, як то кажуть, ринок.
Угу.
Бач, якщо ти приватна, у приватного трегера. Мабуть, якщо, ну, якщо державний трегер, е, державний так садочок, то е, ти, в принципі, автоматично по цьому твьот у нас в Хесені отримуєш. А якщо це приватний, то ти там можеш, як то кажуть, торгуватися, скажімо так, за ці моменти.
Угу. Угу. Угу.
Також є різні такі, як називаються, плюшки, так, наприклад, тут якісь пропозиції знижок е, в якихось магазинах або у якихось туроператорів. Потім також, так, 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 так.
Вони дають, так? Да?
Потім також ще вони оплачують, наприклад, ем, що проїзд. Так, ти можеш, е, якщо на автомобіль, ти також можеш подавати, е, скільки ти витрачаєш грошей на бен- на бензин, на дорогу.
Угу. Угу.
е, На
Тобто це не з вич- не з вичету податків, а саме роботодавець. е, Мгм.
роботодавець це може компенсувати, так. Що ще цікавого, що, наприклад, що, е, в чому ще перевага, наприклад, приватного трегера, з того, з того, що я чула, так, що е, більше вони виділяють гроші на дидактичні матеріали, на все це, на якихось нових ем, приладь, так, тобто, е, якщо, наприклад, хто працював у державного трегера з моїх колег, вони кажуть, що у держав...
Мгм. Мгм.
ну, у державному садочку не тре- то е, дочекатися там дуже важко чогось нового, якихось там, не знаю, матеріалів, ти повинен там е, з- замовляти, а потім ще чекати, чекати, то тут це все відбувається.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ти можеш навіть сам придбати, там виділяється також на кожного вихователя, виділяється щомісяця двадцять євро, якщо я не помиляюся, ось які ти можеш витрачати на потреби е, там, садочка, так?
Мгм. Мгм.
Ти можеш, наприклад, з колегами кооперуватися, якщо ви хочете там щось купити, наприклад, шістдесят витратити, так, потім ви носите е, чеки, вам, значить, компенсують, там через місяць віддають ці гроші.
Мгм. Мгм.
І також виділяється на рік певна сума на Krippe і певна сума на е, садочок, що також можна докупити.
Мгм. Мгм. А скажи, будь ласка, скільки вихователів в садку, на, на скільки дітей, скільки вихователів?
Ось, ну, у мене, да.
І як це працює в Offene Konzept?
Ну, я ж тобі, я, тобі- я тобі скажу, сказала, що мені важко поки що це порахувати.
Мгм.
Наскільки я зрозуміла, наприклад, е, по- можу за яслі сказати, що вони казали, що у них Krippe, е, значить, в них Teil offene Konzept, значить, на двадцять чотири дитини п'ять вихователів.
Мгм. Тобто, грубо кажучи, п'ять дітей, п'ять дітей на одного.
п'ять, Ну так, так.
Мгм.
У нас по-іншому це в в Kindergarten, як нам кажуть, значить, ну, на двадцять, ну, на двадцять п'ять дітей два вихователя має бути.
Угу.
І тільки,
А чого на двадцять п'ять дітей? Це що, група двадцять п'ять дітей, чи чого так? Ну?
ну так, от у нас вони сто, е, фактично от, е, має бути дітей, і, в принципі, якби вони, е, немає таких feste груп, так, але все рівно по документаціям для кожних двадцяти п'яти дітей є два Bezug, Bezug вихователя, тобто два відповідальних вихователя, які.
Мгм. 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 А воно так наспра... мені просто та, ця, е, так цікава ця Offene Konzept, і, ну, і начебто є плюси, і начебто мінуси. Ну, як я бачу мінус, що, е, наприклад, якщо дитина е, як це, сором'язлива, е, то їй, напевно, буде важко в цій системі, бо немає, ну, якби fest персони, да, ну, е, до якої звернутися, бо куча, купа вихователів, купа дітей, тобі весь час потрібно комунікувати, тобто для такої дитини, яка більш інтроверт, м, для неї буде складнувато. Для, та, для тих, хто любить це спілкування, то для тих ок. Як ти це бачиш?
Ну, я скажу, що е, це в нас ще в процесі розвитку. Я взагалі вважаю, що в цьому концепті, в Offene Konzept, найважливіше — це дуже класна саме team, команда, е, яка має, як то кажуть, е, спільні цілі, які один до одного дослухаються, е, коли вони е, всі разом, ем, як то кажуть, виконують спільні правила, тоді це буде класно працювати.
Мгм.
Тому що, к- звісно, коли ти знаєш лебідь, рак і щука, що кожен перетягує свою, то дуже, як то кажуть, це проблематично.
Мгм.
Щодо сором'язливих дітей, все рівно. От у нас зараз, е, я ж казала, новий, про- у нас дуже багато, у нас постійно ці Eingewöhnung Kinder, тобто постійно приходять, і все рівно спо- у нас е, працює модель, е, називається, господи, Піа модель, коли кілька дітей, одразу приходить чотири-п'ять дітей, і, да, новеньких, вони всі в, одно, в одній якійсь групі, значить, разом е, комунікують, там сидять поруч батьки, і типу, один-два вихователя поруч з, з ними, це як ось ці Bezug-вихователі.
Мгм. Мгм. Новенький, так? Мгм. Мгм. Мгм.
Так? Тобто перший час все рівно е, ось цей Eingewöhnung, він триває до восьми тижнів.
Мгм.
Тобто навіть якщо дитина сором'язлива, вона поступово, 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 просто ми от буквально нещодавно р- вчора говорили, що кожна дитина вим- м, потребує різного часу.
Мгм.
У нас була дівчинка, яка також вона ось е, прийшла до нас в липні, дуже така вона, в три рочки їй було, і в садочку вона не була до цього, і дуже такий складно йшов процес, і тоді ще небагато було дітей, в принципі, всі їй, як то кажуть, відприділяли увагу, але вона постійно плакала, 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 і тривало десь, ну, півроку, мабуть, знаєш, так.
Мгм. Мгм.
Але потім зараз вона взагалі така вільна, все там комунікує, все розповідає, тобто немає. І зараз у нас є дівчинка, яка ось проблема дійсно, знаєш, я помітила, що коли діти приходять з Krippe, так, або з якогось, за- е, з- або з, коли вони вже були в якомусь садочку, їм це набагато легше, як то кажуть, адаптуватися, навіть якщо вони сором'язливі.
Мгм. Мгм. Мгм.
А діти, які ось весь час вдома, їм, звісно, важко ось цей простір, як то кажуть, великий простір е, одразу сприйняти.
Мгм. Мгм.
Їм так, мабуть, потрібна була б ось ця якась закрита локація, так, закрита кімната.
Мгм.
Але, в принципі, в принципі, я вважаю, що я ж е, особисто вважаю цей концепт цікавим, класним, але коли реально е, класно комунікує ем, team, команда.
Мгм. Мгм.
Тобто, ось коли всіх, як то кажуть, е, є взаємопорозуміння один з одним.
Мгм. А скажи, будь ласка, як це відбувається? Тобто там різні кімнати, е, е, різне наповнення цих кімнат, так? І ж як в кожній кімнаті знаходиться вихователь?
Так, ось у нас виходить, по- е, є е, чотири, ну, грубо кажучи, я назив, там є, вель, називаємо ми, це е, од- одна кімната, вона як така проекція звичайного дитячого садо- садочка, де є там е, кімната для відпочинку у них, е, потім є там книжки, вони там читають, пазли складають, е, тобто ось таку- такого плану наповнення, да, тобто як е, імен, саме е, с- щось схоже на тип- типовий, е, типову групу в с- дитячому садочку.
Мгм.
Інша це називається Bauwerk, тобто вони там будують.
Мгм.
Потім є е, Fantasiewerk, це вони там як рольові ігри різні, там е, рольові ігри, тобто там кухня, все, що можна, так, там костюми, і потім є е, креатив, це там, де Bastelraum, так?
Мгм. Мгм.
В кожній, в кожній кімнаті є, е, як то кажуть, відповідальна. Ми також шукали. Коли тільки ось починався садок, працю, е, тільки роз, відкривався, так, було так е, е, директором в Дінсплані за- заведено, що е, от, е, в цих кімнатах от місяць один вихователь сидить місяць, грубо кажучи.
Мгм. І по місяць заміняються, так?
Потім вони, а потім вони міняються, так?
Мгм.
Потім, коли я вже була на Ausbildung, то приходили нові вихователі, вони трошки все там вирішили змінити, було по-іншому, але зараз ми знову повернулися все ж таки до системи, що ось повинна була якась бути відповідальна е, людина за якусь за цю кімнату, так?
Мгм. Мгм.
Тому ось поки що залишається так. Потім ще є в нас е, Б В, це як спортзал, так, і е, при- е, вулиця.
Мгм.
Тобто фактично і ще є їдальня також. У нас також е, цікаве з цим з бістро, те, що у нас діти також приходять е, протягом там двох годин вранці, вони можуть самостійно, значить, самі, самі все обирають. Тобто ми не накриваємо для кожної дитини персонально, вони самі беруть.
Мгм.
І ось є відповідальні.
Мгм.
Але розумієш, ну якби ж живемо в реальному світі, коли хтось хворіє, наприклад, так, і не можна закрити всі кімнати, якісь кімнати бувають, е, зачиняються, тобто коли не коли ось цей- так, коли ось цей е, м, як Personalmangel, так, то е, ми
Мгм. Ага, тому що не вистачає персоналу? Тобто в кожній кімнаті обов'язково повинен хтось бути, правильно?
вихователів так, якщо вона відкрита, хтось обов'язково повинен бути.
Мгм.
Такого, якщо немає, якщо недостатньо в нас персоналу, наприклад, так, то просто е, кілька кімнат закриваються, наприклад, так, і е, там залишається, наприклад, не, не знаю, не шість відкритих, а там чотири відкриті, ось так.
Мгм. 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 Слухай, а як цікаво, ну, коли момент е, м, їжі, момент сну, момент е, йти на вулицю, хто кожний з своєї кімнати вигрібає цих дітей і він за них відповідальний, чи як це процес?
Ні, е, з- ну дивись, якщо стосується їжі, у нас ще цікаво, що в нашому садочку у нас як Digitalisierung садочок, у нас є у кожного вихователя там е, планшет, є спеціальна програма.
Мгм.
В цій програмі е, фіксується, коли дитина прийшла, коли вона йде, що, е, коли вона поїла, коли поміняли їй е, підгузок. Е, Також фіксується, що вона пішла на вулицю, наприклад, або спустилась, наприклад, ми на другому поверсі, так, е, Kindergarten, але у нас е, м, спортзал і вулиця, так, на першому. От якщо дитина з другого поверху пішла на перший, то це там в цьому таб- планшеті це е, фіксується.
Мгм.
І є у нас ось людина, яка, як то кажуть, він такий координатор, він в, х- в, в, в фоє, так, е, контролює, куди дитина йде.
Мгм.
Якщо, наприклад, там дитина гуляє просто по коридору, то вона повинна її кудись е, направити, спитати, що ти хочеш, куди ти йти.
Мгм. Мгм. Ти також вихователь?
Також вихователь, так, також вихователь, так.
Це най- найкраща, напевно, позиція.
Е, <laughs> Ну, не знаю, не знаю. Ти знаєш, я, я тобі мені, ну, ем, в принципі, в принципі, якщо цей процес налагодити, зараз е, ще в нас, е, м, я кажу, що труднощі за рахунок того, що до- дуже багато ось цих нових дітей, вони постійно приходять, і, звісно, коли нові діти і два вихователя одразу як то, ну, як випадають, тому що вони повинні з цими дітьми Eingewöhnung бути, так?
Мгм. Мгм. Мгм.
А на нас одразу там лягає більше, е, н- більше навантаження.
Мгм.
Я думаю, що коли ось вже все стабілізується, то буде, е, в принципі, легше.
Мгм.
На- Звісно, якщо там ти чу- відчуваєш, що в тебе там. А, ти можеш також чимось встановлювати, наприклад, там, е, якщо е, в б- в цьому спортзалі дуже багато дітей, то ми більше не е, вихователь.
Мгм. Ну, тобто, так, в одній кімнаті можуть всі бути, а в іншій там е, дві людини.
Так, так, так. Тобто також буває, наприклад, є дітки ж різні, буває таке, що там є діти, яким потрібно постійний контроль, там також ти, ну, як, як робота, як робота.
Мгм.
Е, В принципі, я тобі скажу, що так, е, мені після роботи в українській школі, після того, як я була одна вчителька для тридцяти трьох дітей, е, яка і вчи... і викладала початкову школу, потім у мене була група продовженого дня, і я, в принципі, була одна з восьмої до вісімнадцятої, до вісімнадцятої, то е, ну, я
Мгм. Тобі це як орешки щелкає, да?
Ну, я не можу сказати, як орешки щолкать. Ні, звісно, це робота, ще ж все рівно цей мовний бар'єр, він е, дає про себе знати, тому що ти не можеш вільно там, батьки щось питають, і ти я-я.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ось тому, е, як то кажуть, доганяє тебе пізніше, знаєш, вони вже прийшли, ти зрозумієш, що треба було відповісти. Ось тому, е, але я можу сказати, що в принципі це м, все все можливо. Все все можливо.
Слухай, ну я все одно не зрозуміла. Наприклад, момент вулиці. В- Постійно хтось на вулиці перебуває, чи це якийсь певний період, коли, ну,
Ні. Наприклад, якщо погода там не дуже гарна, то е, вони не на вулицю. Наприклад, каже вихователь, я зараз йду на вулицю, все, типу, можете до мене дітей там е, відсилати.
ага. Тобто йде йде по всіх кімнатах, питає, хто хоче йти на вулицю, так?
Ще що може. І не те, що він питає, він просто йде на вулицю, там бере кілька дітей, потім ті інші всі, о, вулиця відкрита, побігли, знаєш, в такому плані, там я хочу на вулицю.
Мгм.
Е, Ще також, що цікаво, що вони, наприклад, також о, о, організовують аусфлюги, тобто кудись там якісь походи, наприклад, там також беруть певну кількість дітей, кудись з ними пиш- пішли, наприклад, цього тижня вони там ходили в магазин, вівторок пішли в магазин, там з десятью, з десятьма дітьми скупились, у п'ятницю вони там готували е, якісь ба- бакен, щось, якісь печиво готували з цими ж дітьми.
Мгм. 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 Слухай, ну а на рахунок їжі, ось, наприклад, час обіду, е, як, ну, кожен вихователь знає, що, наприклад, там в одинадцять обід, і він всіх дітей веде в столову, чи як це?
Ось, потім що не відправ... е, Ні, ніхто нікого не веде, діти самі приходять. От, ну, то просто ти ось в одинадцять тридцять вихователь, вони самі питають, вже, типу, е, вже, вже відчинено, вже Mittagessen є, ось, е, ко- хтось біжить от, е, самостійно, тому що він там швидко зголоднішав, е, когось треба там десять разів спитати, тобто з- е, у нас від Mittagessen дві години, так?
А як вони знають, що це час обіду? Мгм. Мгм. Мгм.
І, в принципі, так, з одинадцятої тридцять до тринадцятої тридцять вони повинні, так, вони можуть прийти.
І таке там дві години? Ага. І тобто в будь-який час дитина може, коли вона хоче, прийти поїсти. Вона сама чи повинен її вихователь вести?
Так. Ні, вони приходять самі, там же є вихователь в цьому Генусверк, є вихователь, один або два.
Там є, ага, ага,
Ось, тому що зараз два, тому що більша кількість дітей трошечки стало, е, як то кажуть, складніше, тому що коли було дітей менше, то вони не так е, інтенсивно приходили, і ти встигав один всіх там, як то кажуть, е, всім допомогти.
ага,
Зараз, коли дітей більше, і, наприклад, також там вони займають там три столи, там, я не знаю, п'ятнадцять дітей, все закрили, тобто п'ятнадцять дітей поки що їдять, ті чи, трошечки чекають, потім там стіл звільнився, інші заходять в такому форматі.
ага. Є? Ага. Мгм, мгм, мгм. Слухай, а е, рахунок, е, як на рахунок сна, чи є с- сон, чи Entspannung, чи нічого немає?
Такого, щоб, як ти розповідала, що там, здається, ти розповідала, що годину там лежать, такого немає.
Мгм.
Ні, тобто є.
Взагалі навіть ну, там тихої години, щоб просто тихенько гратися, взагалі нічого, так?
Ні. Якщо дитина хоче е, там відпочити, є Snoezelraum, це от кімната відпочинку, і вони туди можуть піти, там полежати трошки.
Мгм,
Були у нас дітки з Кріпи, які переходили ось зараз, вони там спали, але буквально, я не знаю, може тиждень-два вони поспали, і вже вони відмовляються, вже вони не хочуть більше спати.
мгм, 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 мгм.
Такого обов'язкового, що вони повинні йти відпочивати, такого немає.
Мгм. Е, Слухай, а як е, м, е, на рахунок дітей? Тобто там виходить ну, вік від трьох до шести, правильно? Ну, зборна солянка.
Так.
Як вони в такій великій кількості, у них чи є якісь сталі партнери, як вони, є, є якісь у них вже е, групові об'єднання?
Ну, е, в принципі, за, на, наразі у нас зараз не сто, їх п'ятдесят, так, приблизно. Е, є, у нас були дітки на початку, які тільки прийшли, вони перейшли з іншого садочку, цього ж трегера, але з іншого садочка, і вони, в принципі, оці там такі групки, які на початках були, вони так і залишаються, вони товаришують один одному, але вони, як то кажуть, прийшли вже.
Мгм. Мгм.
Але й нові дітки, які приходять, вони поступово формують такі, як е, здружуються. Є дітки, звісно, у нас е, ще в Хесені дуже велика кількість реально е, ауслендерів, тобто багато дітей, які не знають німецьку, наприклад.
Мгм.
Це і е, з Туреччини, і Албанія, і Хорватія. Тобто і діти, в принципі, не, не можуть, е, і рос- і російська мова також, наприклад, тут, що, як то кажуть, ось зараз у нас двоє дітей, які взагалі німецькою не говорять, тільки російською вони говорять.
Мгм. Мгм.
Ось є і четверо дітей, які російською говорять, і німецькою, але у нас є близнюки, які, наприклад, вони ще не, ну, не говорять, так? Тобто вони розуміють і німецьку, і російську, але самі ще не, не говорять.
Мгм. Мгм.
Тобто, і дуже багато ось е, просто zeigen, показують, ти там показуєш, ти хочеш їсти, щось в такому плані.
Мгм. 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 Мгм.
Ось, е, ну, намагаються товаришувати. Є ті, хто ще не знайшов собі таких, як то кажуть, постійних друзів.
Мгм.
Але я ж кажу, це ще ось в нас така особливість, що це тільки новий садок, все воно формується, формується.
Мгм.
У нас е, також не, не дуже багато Vorschulkinder, це які перед школою, так?
Мгм.
В основному це йде ось три-чотири роки.
Мгм. Слухай, а як на рахунок ангеботів? Є якісь ангеботи, як вони, чи обов'язкові, чи кожен вихователь сам вирішує, хоче він, не хоче?
Ну, ось е, зараз у нас це також е, наша директор сказала, що повинно бути обов'язково, кожен вихователь раз в тиждень повинен якийсь Angebot пропонувати, організовувати, тому що до цього це все у нас не було такого, як то кажуть, постійного.
Мгм. Мгм.
Але зараз е, так е, вимагають, що має бути якийсь Angebot, що треба е, там щось не обов'язково, вони повинні там всі діти приходити, але, е, як то кажуть, ви повинні пропонувати, а діти вже на свій розсуд е, м, вибирають.
Мгм. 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 І можна вибрати, скільки дітей, якщо прийшло п'ятдесят дітей.
Так, і, наприклад, дивись, у нас є ще такі, е, називається це П Л, я не знаю, як воно шифровується, тобто є вихователі, у яких є певна посада, що вони ось з з дітьми роблять П Л-проекти, проєкт якийсь роблять.
Мгм.
Наприклад, у нас там є за здоровий спосіб життя вис- від- вихователь відповідає, ось вона з ними там, або там вони Stunde йоги, так, вона годину йоги робить з ними, там бере десять дітей, наприклад, не більше.
Мгм. Мгм.
Ще у нас є, а, що у нас цікавого з нас, що у нас е, Tiergestützte Pädagogik, у нас дві собаки є, е, так, з якими е, також е, заняття проходять там десь шість дітей на собаку, тобто м, фактично там два-три рази на тиждень для нас, для Kindergarten, е, є ось ці ось собаки.
Мгм. А що вона, що собака робить? Що саме?
Ну, наприклад, вони вчаться, як поводитися, там кормлять, е, наприклад, є такі спеціальні для собаки, як ой, ш- хованки, не знаю. Ну, коротше кажучи, така як ковдра, там вона так пошита цікаво, і діти туди ховають <clears throat> корм, собака потім шукає корм, або вони, наприклад, йдуть кудись, кудись з собакою в ліс, там ось в такому плані, тобто вчиться, вчи, вчаться комунікувати з е, тваринами.
Мгм. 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 Мгм.
Ще цікаве є, що від цього трегера у нас є ферма, і вони також їздять на цю ферму, там є і альпаки, і курки. І ні разу, на жаль, не була, якось не, вони постійно понеділок, вівторок, середа, коли я не в цьому, не в школі, ой, коли я в школі, не в, не в садочку, ні разу не була, але також це я вважаю цікавий такий момент.
Мгм. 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 Е, е, Слухай, ну ще таке питання, ну ось е, ч- що я собі як мінус, е, так, ну я ніколи не була в такому, ну як теоретично, що, наприклад, м- м- мінус для батьків, ну ось, наприклад, е, коли це, ну, стала група, ти несеш повністю відповідальність, ось твої там щ- скільки шість-вісім годин, і ти на сто відсотків, як, ну, ти відповідальна взагалі, це як твої діти, бо вони постійно з тобою.
Угу. Так, да, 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 я розумію, про що ти.
І коли, наприклад, ба- е, ну, батьки приходять, а що ви там робили, а чи якась проблема була? І тобто, як немає відповідальної якоїсь персони, навіть нікого запитати, ось, наприклад, як, як діла були, і хто, у кого питати, як діла, як дитина себе почувала сьогодні.
Ні, ну не, не, не зовсім так. Дивись, по-перше, в принципі, відповідальні мають бути теоретично всі. І я вже казала, ось цей е, планшет, там, якщо, наприклад, з дитиною щось відбувається, якась ситуація, повинні, наприклад, дуже багато фото роблять, відправляють батькам, до речі, фото в чат, в месенджері.
Мгм.
У батьків прямо на телефонах встановлений цей додаток, де вони можуть е, відстежувати, що з дитиною відбувається.
Мгм.
Звісно, відбувається таке, що е, там, як то кажуть, це Übergabe не, не, доб- не дуже добре відбулося, тому що хтось щось не записав, але все рівно, я- ось я вже казала, що е, два вихователя закріплено за двадцятьма п'ятьма дітьми, які, якщо вже якась там така проблема-проблема, що ніхто не зміг там з інших вихователів е, батькам допомогти, то вони все рівно виходять на ось цього вихователя, який є якби Bezugsperson.
Мгм. Мгм. Тобто кожного вихователя все-таки є свої, якби, підопічні, так?
Так, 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 так.
Мгм.
Тобто вони, ну, в принципі, так, вони портфоліо повинні вести, документацію.
Мгм. Мгм.
Тобто ось Е, Два вихователя на двадцять п'ять дітей, вони все рівно, е, ну, якби, вони є.
Мгм.
Але, звісно, ну, як я тебе розумію, що не так, як приходять і е, ти можеш е, конкретно за цю дитину щось розповісти.
Мгм.
Буває так, що, наприклад, там Spätdienst, коли я маю, але я там дитину не бачила цілий день.
Ну, а- або взагалі ти можеш, типу, якщо дитина, наприклад, гра- гралася цілий день в одній кімнаті, ти взагалі не бачиш.
Так, так, я ж кажу, я не бачила її, наприклад, то е, ми повинні звертатися до цього планшету і там дивитися, що, з- що там, за- що написали вихователі е, за тими.
Якщо, проб- якщо, якщо проблем не було, значить alles gut, да?
Да, типу того, да, да. Ну, я ж кажу, цікавий досвід. Я ж е, вважаю, що в принципі е, цікава система, тому що дуже велика в них реально е, вибір пропозицій, і вони можуть дійсно ось цю, знаєш, Selbstständigkeit, самостійність розвивати, тобто самостійно обирати, що вони хочуть.
Мгм.
Тобто не так, що постійно їм все пропонують, і вони, як то кажуть, в- вимушені робити те, що їм пропонують.
Мгм. Мгм. Мгм.
А ось є в них. е, Не, ну, я скажу так, звісно, немає досконалої системи. Скрізь є свої е, переваги, свої недоліки. Е, я ж кажу, що для цієї системи, в якій я працюю, все це моє таке бачення, що дуже повинна бути класна, е, класна команда. Тобто, коли всі вчителі, ось вони дотримуються, е, скажімо, однієї стратегії, однієї лінії.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тому що, звісно, ну, поки що у нас ще йде такий момент, я вважаю, притирки, але все це, все це можливо.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ось, тому так. Поки що, поки що вчусь, повертаючись до Ausbildung, до твоїх глядачів, хочу сказати, що е, ніколи не треба себе порівнювати з іншими. Дуже важливо порівнювати е, себе з собою, скажімо так, попереднім. І дуже важливо, в принципі, для того, щоб реалізуватися ось в Німеччині, взагалі це зрозуміти. Е, Дуже останні твої сторіс мені відгукуються, що е, ось я не можу сказати, що я визначилась, що я ось все, я там роблю Ausbildung, і я сто відсотків залишаюся в Німеччині. Е, я, це як один з варіантів мого майбутнього життя, так? Тому що я не знаю, що мене чекає в майбутньому, враховуючи всі наші е, життєві ситуації, але е, я з самого початку, ще в двадцять другому році, собі так подумала, що німецька мова, зайв-, ну, іноземна мова зайво ніколи не буде, тобто в будь-якому разі я зможу її е, десь е, застосувати.
Мгм. Примінити. Мгм.
Да. Тому, в принципі, головне визначитися, що вас цікавить, що вам близьке до душі, і намагатися ось маленькими кроками, маленькими кроками досягати своєї якоїсь мети, щось все рівно повинна бути якась ціль, е, якась, е, да.
Да, до чогось. Бо без цілі важко жити, треба якийсь орієнтир, куди ти.
Так. Тобто, хоча б вона не повинна бути якась глобальна, мінімальна, знаєш, а як воно вже там буде далі складатися, то, тобто, чи залишимося ми в Німеччині, чи поїдемо, повернемося ми назад в Україну, е, як то кажуть, ніхто не може цього передбачити.
Мгм.
Ось, можливо, мене дуже, що мене мотивувало, те, що все рівно я з такого прифронтового міста, з Херсону, і е, я розуміла, що повернутися буде проблематично, тому що місто напівзруйноване. Ось тому це мені більше, як то кажуть, надавало якогось такого, знаєш, е, сил щось робити. Але знов-таки, я вважаю, що будь-який, що люди, люди, людина повинна постійно розвиватися, щось. Е, найкращі е, інвестиція – це інвестиція в себе, тому що все, да, все, що ти врешті-решт, все, що я з собою забрала, це була я сама.
Так, сто процентів.
Ось, тому ось це найважливіше. Тому всім бажаю знайти себе, ось, і успіху.
Так, дуже дякую, було дуже цікаво. Мені самому було цікаво. Думаю, е, глядачам буде також. Дякую за час, за те, що так все детально розповіла. Все тоді пока-пока.
Дякую тобі також за цю можливість. На все добре, бувай.
На все добре.